Вітаю! Порада карт для тих, хто дивитиметься це відео. Порада карт на наступну неділю на три варіанти. Обираємо кожен свій варіант. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Обрали? Починаємо. Одинички. Старший аркан Світ. Він, будучи останнім старшим арканом, дає пораду таку. Вам треба завершити те, що почали. Підвести, зробити висновки і насолодитися плодами своєї праці. Також цей аркан символізує гармонію, цілісність та досягнення поставлених цілей. Це час для радісного завершення і усвідомлення того, що ви пройшли шлях. Карта також може вказувати на вихід на новий рівень, глобалізацію або ж розширення горизонтів. Двієчки. Десятка мечів. Десятка мечів дає таку пораду, що вам необхідно відпустити минуле і прийняти неминучі зміни. Це час завершення старого і підготовки до нового етапу, навіть якщо він вам здається дуже болючим. Важливо не зациклюватись на негативному досвіді і дозволити собі рухатись вперед, зберігаючи внутрішню гармонію. Трієчки. Старший аркан Відлюдник дає таку пораду. Вам потрібно піти в себе, звернутися до своєї внутрішньої мудрості і передивитись нинішню ситуацію. Це час для роздумів, самоаналізу та духовного росту. Важливо не боятись самотності, а навпаки, використати її для набуття ясності та розуміння.